Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child.
Добрий вечір, ми з України, у нас вже вихідний день і нарешті я можу розпочати прикрашати будинок до Нового року. Але в цьому відео я також хочу вам показати свої покупочки з English Home. У мене така тут величезна коробка, я її вже розпакувала. От. І зараз хочу вам показати, що я купила. Ну і я вже притарабанила коробки з новорічними іграшками. Діма мені вже приніс ялинку і планую її ставити от в цьому куточку. А в тому році в нас тут стояв стіл, в цьому році я його перенесла сюди. Так як після ремонту в нас стіл буде стояти тут, то я вже так хотіла більше обживатися <laughs> в майбутньому ремонті і звикати до місця розташування стола. Ну і мені так подобається також. От. Ну а в цьому році буде тут ялинка, а в майбутньому у нас тут буде диван стояти. А ялинка, про яку я вам розказувала, така маленька біленька, вона мені ще не прийшла. Тому починаю вже прикрашати будинок без неї. Ну, буду так, знаєте, поступово. Сьогодні почну, завтра щось там ще, може, закінчу. І коли вона прийде, ще її якби прикрашу і кудись поставлю. Ну, а зараз давайте я вам покажу, що я купила в English Home. Все, що я купила, я купила по гарним знижкам на Чорну п'ятницю в English Home. Для холодильника я взяла такі прозорі контейнери, дві штучки, дуже класного розміру. Плотний пластик, мені по якості вони дуже подобаються. Так от вони виглядають. От, навіть так краще. Таке дно тут з полосочками, рифльоничок, воно там правильно називається. Тут, бачите, ручка така. Можна так щук-щук-щук совати. А, і розмір цієї коробочки виходить тридцять два з половиною на двадцять та на десять. Дві штучки взяла. А я щось купувала до двохсот гривень. Класні.
Я обожнюю постіль, взагалі білизну, постіль, полотенця, взагалі будь-який текстиль в магазині English Home. І е, зараз уся постіль, яка в мене є, це е, з цього магазину. А навіть з Ікеї мені не так подобається, як саме з English Home. Я обираю постіль, де бавовна сто відсотків. Я купила простинь на резинці. В мене це розмір сто шістдесят на два, у нас маленьке ліжко чорного кольору на резинці. У мене дуже багато світлого всякого і хотілося чогось такого, знаєте, вже темного, ну, щоб щось інше було. От. І я люблю купувати лише на резинці. Інші я не люблю, не використовую. Тільки от такі на резинці. Класно. Це перший раз я обрала таку темну постіль. <laughs> Раніше ніколи такого не було. Ця простинь на резинці, саме цей набор у мене ще, ще йшов з двома наволочками п'ятдесят на сімдесят. Тобто не просто простинь, а ще дві наволочки, такі однотонні. І так як у нас ліжко маленьке, маленького розміру, а набори продаються також маленькі, як на, як на одну людину. Чомусь вважається, що полуторка – це як на одну людину. От, ну, але нам <laughs> вдвох нормально, якби. Тому усі набори, які продаються, вони з однією наволочкою тільки продаються. І без простині. Простинь треба в цьому магазині докуповувати окремо, але є набори там, де є все одразу. Вони дорожчі, але для нашого розміру, щоб було прям все-все-все повний комплект, потрібно брати два таких наборчики. От, ну я так не беру, я беру один набор. Тут е, підодіяльник, чи як воно називається? Підодіяльник хай буде. А, і одна наволочка. Тому до цього я ще купую окремо дві наволочки. Я вибрала отакий комплектик. Зараз його розпакуємо. Подивимось. Ой, така приємна тканина, мені так подобається. Так воно запаковано. Просто обожнюю, якість шикарна. Я в захваті. Так, наскільки я пам'ятаю, вона двостороння. Да. Розмір п'ятдесят на сімдесят. З однієї сторони вона отака. Здається, навіть більша. Ну, п'ятдесят на сімдесят. Все правильно. А, тут колір такий, він не білий, він такий прям кремовий якийсь. Як лате. <laughs> Майже колір лате. З такими квіточками з цієї сторони. От. А з іншої сторони така полосочка.
Бачите? Мені дуже подобається. Така приємна. <laughs> Вже радості повні штани. Так, а оця, вона наче одного кольору. Давайте теж одразу розкриємо, тому що я люблю, коли я щось новеньке купую, одразу його і приміняти. Там одяг. Взагалі все-все-все. Я не люблю, щоб, знаєте, новеньке довго лежало десь. Ой, також приємно. Тут така наволочка йде. В наборчику вона йде одна. От. І, до речі, в принципі, гарно міксується. Ну, гарно міксується разом. Так, і така постіль. Боже, яка вона класна. Така полосочка. Ну, це вже я не можу сказати, що прям чорний колір. Тут е, він такий більше навіть як дуже темно-сірий, як трошки полосатий. А і також я по акції ще купила два полотенця е, дуже приємного такого м'ятного кольору. Тут розмір сімдесят на сто сорок. Теж всі полотенця, які в мене є, це з English Home. У мене є ще тільки два білих, брат дарував з юску. М-м, Боже, яке воно новеньке! Це треба терміново в пральну машинку і ним всім користуватись. Прям, прям терміново треба. Дуже м'якеньке, такий колір гарний. Бавовна сто відсотків. Так, узорчик. Тут тільки з однієї сторони. Я люблю такі, знаєте, в мінімалізмі речі. Полотенця без оцих всяких там малюнків, просто чисто однотонне. От, такий тут візеруночок. І ще я купила невеличкий подаруночок Дімі, зараз також побачите, що це. Така упаковочка. Зараз Діма відкриє і вам покажемо. Ну що, Діма, відкривай?
Що це вже таке?
Що?
Що воно загризло вже?
Не знаю.
Це пробка. А, від Кока-Коли. Напевно.
Напевно, да.
Уничтожитель, шредер. Ну, клас.
В новорічному стилі.
Всього чітко. Тепер капці треба.
А тепер міряй, щоб я знала розмір, бо я міряла твій одяг. Отак виглядає. Це такий домашній костюмчик, піжамка. От.
Супер.
Діма каже, отут кармашки є.
Ну, бокові кармани є тут один.
Бокові, да, і отут. Діма вже спав в цьому костюмчику домашньому, сказав, що нормально, не спекотно, бо в нас в хаті якби жарко. Значить, дивіться склад. сімдесят бавовна і тридцять поліестер. Made in Ukraine.
От. І тканина отака, бачите, вона не дуже товста. Якби така плотненька, але не дуже товста. У мене багато дуже домашнього різного одягу, а у Діми нема, тому вирішила, щоб теж було щось, що можна було ходити вдома. Плюс колір такий, ну, більш вже новорічний, святковий. Ну а тепер починаємо прикрашати будинок. У мене на каналі є огляд моїх новорічних прикрас. В принципі, я нового нічого не купувала. А те, що купувала, я вже показала. Там гірлянди нові були. Одна на вуличній ялинці, також новорічне дерево ми купували, також я вам показувала з гірляндою. Та ще три чи чотири, от точно не пам'ятаю, нові такі прикраси на ялинку. Пізніше вам ще раз їх покажу, ну, але я вже це теж показувала. Кому цікаво подивитись повний огляд моїх новорічних прикрас <laughs> в цих коробках, я залишу також посилання на минулорічне відео, тому що там я прям показувала майже кожну іграшку прям детально. Так, із новенького тільки от показую, те, що я вже показувала вам. Кристалики такі засніжені. Зараз я хочу розкласти всі свої прикраси по кольорам тут на столі, щоб бачити, що в мене тут є. Так, в цій коробці в мене такий олень, дуже класний, з блискітками. Я його дуже люблю, але він на відео не так блищить, як от насправді. І він ще світиться.
In excelsis Deo. Come to Bethlehem and see him whose birth the angels sing. Sing, sing. Come adore on bended knee Christ the Lord, the newborn King. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo.
Ну, я думаю, що це вже останній рік, як буде в нас стояти ця ялинка, тому що вона, бачите, вже така лисувата, вона сипеться, її погризли миші, і плюс вона вже гілочки відвалюються. Тобто, знаєте, я їх випрямляю, а вони не тримаються, вони все одно якби, як такі вже, знаєте, на соплях тримаються, тому я думаю, що це все. Останній рік. Купувати ще одну таку ялинку нема сенсу, тому що у нас вдома також є плюс-мінус такої висоти ялинка. Ну, можливо, трошки-трошки нижча, але якщо нам вона треба буде, да, то ми будемо просто її брати. Ну, а зараз треба вже цю довикористати, домучити і все.
Ну і на майбутнє, я думаю, що ми будемо вже використовувати ялинку, яка поменше. Ту, що я замовила дев'яносто сантиметрів, така засніжена, тому що, в принципі, тут після ремонту, та й зараз тут не дуже багато місця для ялинки. Зараз місце є, тому що нема дивану, а потім буде ще диван, ну і все, місця, <laughs> і просто ніде ту ялинку не, не втулити. Тому буде у нас маленька стояти. На дачі ялинка, а велика вже буде тільки на вулиці. Ще такий лайфхак від мене, щоб не колоти руки, коли ви розпрямляєте ялинку, тому що там є такі, знаєте, неприємні колючі місця. А, можна робити це в рукавичках садових. І ще, до речі, у нас же ще у цієї стіни не буде, яка отут зараз, як ви бачите, тут у нас взагалі якби пустий простір, тому що у нас там лежанка, залишки лежанки, і не знаю, це просто наполовину кухні вона займає, бо у нас там, бачите, двері, кухня. Це ми все знесемо, і у нас буде одна велика така площа, і буде студія, кухня разом з залом, тому приміщення не буде здаватися таким маленьким, як зараз. Ну і так як там зараз у нас склад різних речей, ну, всього, всього-всього, тому ми прикрили це все шторкою. Це ми зробили ще в тому році, і, до речі, ця шторка з юску. Також завжди включаю гірлянду. Ну, по-перше, так легко одразу перевірити, чи працює вона чи ні, бо вдруг там щось там зламалось. І одразу можна редагувати якби освітлення. Так краще видно, як обкручувати, ну, як воно взагалі буде. І ще обов'язково треба перевіряти себе, сфотографувати чи зняти на відео, тому що на камері зазвичай краще видно якісь недоліки.
Diamonds in the night. 'Cause where there is darkness, there is also light. I know that I'll be fine this bittersweet Christmas.
Я відсортувала іграшки. В цьому пакеті у мене білі, ну, різні білі з блискітками. Отакі пухнастики, дуже мені вони подобаються. Напевно, почну прикрашати з них. Значить, є отакі пухнастики в мене тут. Декілька штучок. Є отакі з ворсинками, з різними камінчиками. Оці дуже класні. Я люблю все з блискітками. Ще в тому році я робила отакі. Купувала пластикові формочки та засипала туди сніжок. Отже, почну З білих іграшок. І в самому кінці я вже перейду до тих самих-самих гарних декоративних, які я вам покажу пізніше. Ще мені дуже подобаються отакі іграшки з блискітками. Вже не пам'ятаю, де я їх купувала. Декілька таких кульок. Та отакий у мене як хамелеончик. Оце прям взагалі дуже шикарна іграшка. Дуже мені подобається. В рожевих відтінках, з блискітками також. І звичайні золоті. І ще от такого плану знайшла. Ну, це якби і не рожевий, ну якийсь такий, знаєте, перламутр. Дуже класний. Ще з рожевих у мене є такий наборчик різних квіточок. Ялинка також рожева дерев'яна, зірочка, потім отака дівчинка рожева та сапожок.
Silent night,
З пухнастиків у мене є така сукня. Та ще такі дівчата. Ця на дерев'яній основі, а ці такі м'якенькі, гарнюнькі.
round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace.
Із біленького у мене ще такий місяць є. Подаруночок. Дуже класний. А спочатку, от взагалі, я так подивилася, розклала. Я думаю, що це ще не всі такі, а якби декоративні в мене іграшки. Я думаю, там ще на дні можна щось знайти, але в першу чергу вирішила все повісити біле, пухнасте, з блискітками а, та сріблясте. І потім вже буду додавати кольори.
Glory stream from heaven afar. Heavenly hosts singing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born.
Із золотих прикрас мені дуже подобаються ці стрикозки. Вони дуже-дуже гарно виглядають на ялинці. Пізніше вам покажу, коли вчеплю. Сова класна. Горішки ще в мене є. <laughs> Ще є отакий великий чарівний горішок. Так, ну в принципі, багатенько так із золота є. І крильця, і олені різні в мене. Є золоті, а є отакі. Але отакі, напевно, думаю, на білу ялинку. Ще подумаю. У Форі в тому році ще купувала такі ялинки. Дуже мені вони сподобались. Ще подумаю, на яку ялинку я їх прикрашу. Такі всякі зірочки. Ключик є. Ну, багато всякого. Така ще пташечка. Вона більше з цієї кольорової гами. Ой, ще зірочка морська. Та таке. Я люблю, <laughs> я люблю блискітки.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in one horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what